Вітаю глядачів каналу Фастів ТВ. На часі підсумковий випуск новин у студії Тетяна Самойленко. У зв'язку із погіршенням погодних умов постає питання, чи готове наше місто до лютої зими. Дізнавались наші журналісти.
Справжня сувора зима приносить як радість, так і біль розчарування. Адже прекрасний пухнастий сніг дарує не тільки святковий настрій, а й проблеми фастівчанам, як водіям, так і пішоходам. Міський голова сказав, до кого звертатися та що робити у випадку снігопаду.
По мікрорайонам є комітети самоорганізації населення. Люди на тих вулицях, на яких мешкають, щоб свої вулиці розчищали у випадках снігопаду, отримуючи оплату від Фастівської міської ради.
Чи задоволені ви станом доріг у нашому місті взимку? Ми запитували й у мера його враження від нерозчищеного тротуару.
Проблема міського голови в тому, що він знає ситуацію з різних боків. Є некомплект по службам благоустрою, ну, взагалі по прибиральникам, в тому самому ЖЕКу точно так же є вакансії і так далі. Значить, крім того, було сформульовано доручення, я дивлюсь, що протягом цього тижня воно дає результати, коли інспектори по благоустрою активізували свою роботу з власниками торгових точок і магазинів щодо утримання в належному стані території, зокрема тротуари, які безпосередньо перед входом.
У нашому місті функціонують пункти обігріву, але тільки при температурі мінус вісімнадцять градусів.
Пункти обігріву в наслідок погіршення погодних умов розгортаються на базі комунальних підприємств, зокрема Семена Палія на базі тепломережі, Фастівська ЖЕК, Фастівська К К П, на базі Д С Н С, Фастів водоканалу. От, і в разі погіршення погодних умов такі пункти, звісно, що будуть функціонувати. Єдине, що температура повітря, вона відповідно до нормативів повинна бути мінус вісімнадцять градусів або за рішенням комісії техніко-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій можуть навіть при нижчій температурі.
Тож, якщо ви сильно змерзли, то маєте нагоду зігрітися в місцевих пунктах обігріву. Будьте обачними під час ходьби та за кермом, бережіть своє здоров'я і вдягайтесь тепліше. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.
Фастівчани відсвяткували водохреща. Як це було? Дивіться далі. Традиційно у свято Хрещення Господнього фастівчани з самого раночку збирались біля водойм. Після освячення ополонки християни тричі занурювались у воду, віруючи, що цілий рік збережуть своє здоров'я від хвороб та очистяться душею та думками. Гостинно фастівчан приймали як на леваді, так і на другому міському пляжі річки Унава.
Другий раз за все моє життя. Перший раз попробував у дві тисячі вісімнадцятому році, колеги мої позвали. От, мені сподобалось, от, і вже далі продовжую цю традицію.
Я таки за двадцять дев'ять років перший раз купався. І я себе добре чувствую завжди.
Шостий рік чи п'ятий рік, не пам'ятаю вже. Настрою гарного, благополуччя, сімейного тепла та затишку.
Хтось сьогодні вперше слідував обряду, а хтось це вже має за традицію. Біля річки можна було побачити як і маленьких вірян, так і дорослих. Та після холодної води люди грілись гарячим чаєм та куштували смачний куліш. Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. На зустрічі ЗМІ міський голова повідомив деяку інформацію, неправдивість якої доводила одна із депутатів. Спростування дивіться далі.
На нещодавньому брифінгу міський голова повідомив ЗМІ про те, що комбінат комунальних підприємств має заборгованість перед пенсійним фондом близько двох мільйонів гривень.
Фастівська міська рада в попередні роки виділяла кошти на повністю погашення заборгованості перед пенсійним фондом зазначеного підприємства. В мене це питання викликало дуже великий подив, що як це так, повністю погасивши заборгованість, підприємство спромоглося знову сформувати таку заборгованість і яким чином ці кошти, ну, чому це відбулося. Поки Фастівська міська рада розглядала це питання, за моєю інформацією, працівники вищевказаного підприємства самі спонукали ситуацію, коли це майно було описано Державною виконавчою службою. І зараз це майно знаходиться в Податковому арешті.
Проте такою новиною була обурена одна з депутатів, яка й звернулася до нас зі спростуванням цієї інформації.
Лишаю довідку, яка офіційно надана з пенсійного фонду, визначена датою ще тринадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року про те, що по комбінату не існує жодної копійки заборгованості по пенсійному фонду. В склад комбіната входить готель, міська лазня, ритуальні послуги і полігон, і входило вивіз сміття на мікрорайонах. На протязі багатьох років міська влада недофінансовувала ті кошти, які мала фінансувати на дане підприємство. І в той час накопився борг. І тоді було прийнято рішення, тоді дійсно були борги великі по пенсійному фонду, по прибутковому, П Д В і екологічному збору. На той час підприємством був взятий кредит для погашення прибуткового боргу по прибуткам, П Д В і екології. І цей борг і кредит розбитий на сім років, і він регулярно сплачується.
Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Під одним із депутатів у потязі обірвалась полиця. Про це дивіться далі.
Усі ми добре знаємо рівень комфорту в транспорті Укрзалізниці. І зовсім нещодавно з депутатом Фастівської міськради Віктором Горабоною трапився конфуз. Під ним провалилася полиця, коли він спробував на неї залізти. Це трапилося у пасажирському поїзді сполученням Херсон-Львів.
Просто тріснув власне метал. Тобто це кріплення вискочило вверх, полиця прогнулась вниз, я вчасно відскочив, і дівчина внизу просто від, відбулася легким, власне, переляком. Якби вона сиділа, полиця б, можливо, зачепила б її по голові. А так вона, вона лежала, я вчасно відстрибнув, полиця її не зачепила.
На щастя, ніхто не постраждав. Сподіватимемося, таких випадків більше не буде. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
На Водохреща краєзнавчий музей запрошував усіх фастівчан на виставку метеликів. На виставці побували і ми.
На Водохреща фастівчан порадували весняним сюрпризом. У краєзнавчому музеї відбулася виставка метеликів. Незвертаючи уваги на морозну погоду, черга охочих була величезною. Протягом дня містяни мали можливість насолодитися проведеним часом у компанії надзвичайних та прекрасних метеликів. Екскурсовод показала учасникам виставки різноманітних рослин-хижаків, а також тропічних метеликів, ще й розповіла детально про них. Як дорослі, так і діти отримали чималу кількість корисної та цікавої інформації, а працівники краєзнавчого музею обіцяють проводити ще більше подібних заходів. Ольга Гончарук, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Нещодавно у парку «Молодіжний» всі охочі мали можливість покататись на сноутюбінгах. На зимових розвагах побували й наші журналісти.
двадцятого січня парк «Молодіжний» запрошував усіх охочих покататися на сноутюбінгах та санчатах. На крутих гірках було справді гаряче, прокататися бажали як дорослі, так і діти, адже функціонували дві траси – для справжніх екстремалів та для тих, хто обирає спокійний спуск. І зовсім безкоштовно фастівчани отримали незабутні враження та теплі спогади. Після катання кожен мав можливість зігрітися та випити чаю в стінах станції юних натуралістів, а також гості парку спілкувалися з мешканцями зоокомплексу, від чого мали безмежну порцію насолоди. Організатори заходу обіцяють влаштовувати ще таке грандіозне та шалене свято для кожного, адже дитячий сміх та радість дорослих не зрівняється ні з чим. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Цього тижня у Фастові стались такі кримінальні події. Рубрика «Фастів кримінальний». У жителя Київщини поліція вилучила півтора кілограми тротилу, гранати та набої. Небезпечну знахідку виявили працівники відділення поліції на станції Фастів. Містянин, який проживав неподалік залізничного вокзалу, зберігав у гаражі тротилові шашки, гранати та майже двісті патронів. Щоб перевірити інформацію, що надійшла до поліції, поліцейські прийшли до шістдесятирічного чоловіка з санкцією на обшук. Під час проведення обшуку в гаражному приміщенні працівники поліції спільно з фахівцями вибухотехніками виявили шість тротилових шашок вагою, вагою майже півтора кілограми, гранату еф один та три гранати ер ге де, двісті набоїв до автомата Калашникова та кулемету. Вилучені речові докази, оформлені належним чином, будуть направлені на проведення відповідної експертизи. Господар пояснив, що вибухівку та боєприпаси він знайшов у лісопосадці кілька років тому, а злочинних намірів щодо їхнього використання він не мав. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами триває досудове розслідування. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу фастівчанину та оголошення йому підозри. Афіші та цікаві події рубриці «Дошка оголошень».
Чи любить ваша малеча ліпити, малювати, розфарбовувати та творити своїми руками? Ми запрошуємо ваших діток відвідати майстер-класи у культурно-спортивному центрі «Молодіжний», що розташований за адресою вулиця Івана Ступака, двадцять один, навпроти прокуратури. Деталі дізнаватися на нашій сторінці Facebook. Майстер-класи проводяться кожну суботу.
Вони потребують вашої допомоги. Рубрика Fastiv.TV «Допомога».
Шановні фастівчани, ми звертаємося до вас з проханням про допомогу. У вересні минулого року Ані Ходус встановили страшний діагноз – рак молочної залози другого ступеня. Пані Ходус терміново потрібна операція, що коштує близько ста п'ятнадцяти тисяч гривень. Ми знаємо, що ви милосердні. І навіть якщо надішлете хоча б декілька гривень на карту, реквізити якої бачите на екрані, зможете допомогти матері двох діток, пані Ходус.
Привітайте своїх рідних та близьких у рубриці Fastiv.TV «Привітання».
Подаруйте близьким найкраще привітання в ефірі каналу Fastiv.TV.
На цьому в мене все. Зустрінемось з вами наступного тижня. Для вас працювала команда Fastiv.TV та Тетяна Самойленко.